Каналі TV7+ триває інформаційний день, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Національний фестиваль «Код нації» спільно з проєктом «Про мову» проводить всеукраїнський конкурс до Міжнародного дня рідної мови, який відзначається 21 лютого. Головною метою конкурсу є сприяння розвитку української мови шляхом популяризації її культурного надбання в суспільстві, заохочення представників різних верств населення до вивчення української мови, утвердження її як головного чинника існування нашої нації, розвиток творчих та інтелектуальних здібностей учасників конкурсу. Отож, про конкурс. Скільки буде тривати, що ж отримують переможці та скільки, можливо, вже заявок є, про усе це далі. Денис Ніконов, виконавчий директор Національного фестивалю «Код нації». Доброго дня, пане Денисе, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Отож, на сам початок «Код нації», фестиваль, який рік проводите поспіль і чим, можливо, буде відрізнятися саме цьогорічний конкурс?
Дуже дякую за надане слово, дуже дякую вам за запрошення. Насамперед, я як очільник Національного фестивалю «Код нації» можу розповісти, що ми вже третій рік працюємо над цим культурним проєктом, а зараз вже і не тільки. Ми розвиваємо і працюємо у трьох сферах на сьогодні: це культура, це освітній напрямок і це спортивний напрямок. Конкурс до Міжнародного дня рідної мови є одним з проєктів, які наразі впроваджуються у зимово-весняний період 2024 року, і, відповідно, він покликаний, як дякую, вже зазначили, об'єднати нашу культуру навколо нашого коду нації, нашої рідної мови. А для українців вона українська, і дійсно ствердити, що дійсно наша українська мова є величезним надбанням нашого народу.
Ви сказали, що вже втретє проводите його. Чи змінений, можливо, формат? Можливо, додалися номінації. Знаємо, що їх є 5.
Так, на сьогодні конкурс до Міжнародного дня рідної мови – це трошки інший конкурс від того, що ми проводили зазвичай. Зазвичай ми проводили конкурс «Код нації» до 32-ї річниці, до 31-ї річниці незалежності України, тобто був приурочений саме незалежності нашої держави. На сьогодні ми вирішили обійти зимовий конкурс, якого у нас не було, була Олімпіада, найнудніша Олімпіада України, і наразі впровадити конкурс до Дня рідної мови, зробити саме, знову ж таки, утвердити, що наша рідна мова українська, і отримати ті проєкти, які могли б розвинути нашу культуру ще й у цьому напрямку.
От якщо брати суто по номінаціях, так, образотворчі роботи, відеороботи і так далі. Розкажіть трішки про це, якого формату роботи будете приймати?
Дивіться, стосовно номінацій, зараз трошечки коротенько про кожну з них розповім. Як вже і сказала, перша номінація – це номінація образотворчих робіт. До неї подаються абсолютно будь-які образотворчі роботи. Вона має в собі два жанри, тобто жанр художніх робіт, те, що безпосередньо можна зробити за допомогою олівців, маркерів, тобто в будь-якій техніці, на будь-якому, наприклад, аркуші паперу. І другий жанр у цій номінації виділяється – це графічні роботи, тобто будь-які зображення, які можна створити за допомогою комп'ютерних застосунків, тобто таких як Photoshop, і також дозволяється в цій номінації використання штучного інтелекту. Тобто і були і такі творчі проекти, які надалі наші конкурсанти перетворювали у NFT, збирали донати і таким чином підтримували Збройні Сили України.
Тематика цих робіт, якщо говорити про цю номінацію, так, тематика робіт образотворчої роботи, так, яка має бути тематика, чи є якісь обмеження, можливо, по формату, по величині, чи, можливо, інші обмеження?
Ні, чинним положенням не виділено жодних обмежень стосовно робіт, якого формату вони можуть подаватися. Тобто це може бути робота як на звичайному аркуші А4 паперу, так і на будь-якому ватмані або навіть, можливо, мурал. Щодо тематики, це, звісно ж, тематика, яка стосується теми конкурсу, це Міжнародний день рідної мови, це українська мова як наша рідна мова, тобто будь-що, що пов'язано безпосередньо з нашою мовою.
Відео аналогічно розкажіть формат, який має бути, можливо, хронометраж, який має бути, чи є якісь по цьому обмеження?
Так, стосовно відеоробіт, наша конкурсна комісія виділила три основні жанри, які роботи вони очікують і дуже хочуть оцінити у цій номінації. Це безпосередньо реклама на тему лагідна українізація хронометражем до 40 секунд. Тобто це має бути відео, знову ж таки, на подану тему лагідної українізації і бути відзнято у стилі такої собі соціальної реклами. А другий вид робіт, який подається до цієї номінації, це маніфест на тему «Мова код нації», тобто хочуть отримати члени конкурсної комісії. Ми хочемо, аби були роботи з дійсно утвердженням поглядів нашого народу стосовно того, що дійсно мова є нашим кодом нації. А хронометраж безпосередньо до 5 хвилин на такий вид роботи. І третій, останній жанр, який виділено в номінації відеоробіт, це декламування віршів, зокрема будь-яких, які стосуються, знову ж таки, є дотичними до теми конкурсу, хронометражем до 2 хвилин.
Номінація «Фотокросинг». Розкажіть про цю номінацію і також аналогічно, який формат.
Так, знову ж таки, досить цікава номінація і очікуємо максимально творчий підхід. А у цій номінації має бути подано 5 фотографій. Вони можуть бути виконані як у команді, так і однією особою самостійно. Вони мають бути пов'язані якоюсь спільною тематикою, можливо, мати якийсь підтекст, тобто дійсно бути серією фотографій, знову ж таки, на подану тему, зокрема до Дня мови. І дійсно ми вже отримали декілька робіт до цієї номінації. Дуже креативний підхід у наших українців, неймовірно класні роботи, і вони вже зовсім скоро підуть на оцінювання до членів конкурсної комісії, і дійсно, дійсно зроблені от саме так, як ми хотіли. Тобто мають дійсно якийсь підтекст, об'єднані спільною ідеєю і мають таке логічне продовження, щоб зрозуміти і утвердити саме те, що мова є нашим кодом нації.
Есе на тему «Мовне питання». Тут чи є якісь обмеження по об'ємах, по стилю і так далі?
Стосовно номінації «Есе на тему мовне питання», ця номінація зародилася дуже швидко, оскільки ті філологи, які є у нашій команді, під час прописування положення дійсно вирішили утворити таку номінацію, аби порушити наше мовне питання, яке вже стоїть перед нашим народом досить довго, за усі роки незалежності, ми це розуміємо, і навіть до цього мовне питання є досить наболілим для нас. Тому ми дійсно хочемо почути у цій номінації висловлювання нашого народу стосовно того, як вони бачать його, як ми маємо дійсно вирішувати наше мовне питання, скажу так.
Угу.
А стосовно обсягу, обсяг виділено технічними вимогами положення, це до 2 сторінок. Формат має бути Word або Google документи, А4, звичайний аркуш, міжрядковий інтервал 1,5, поля стандартні, шрифт Times New Roman 14.
Далі номінація мовних мемів.
Так, це дійсно номінація сучасної творчості. До цієї номінації ми очікуємо, що подадуть якісь досить цікаві відео, гіфочки, які зможуть звеселити наш народ. Ми цю номінацію також впроваджуємо чи не вперше, але сподіваємося, що дійсно якісь мемовані фото, відеороботи на тему мови, не те, що жодним чином не висміють нашу мову, а навпаки, якісь авторські жартівливі моменти зможуть розважити нас у такі складні часи і дійсно підтримати.
Пане Денисе, все ж як податися до вас на цей фестиваль, конкурс, так, де можна заповнити якусь заявку, як надсилати роботи свої?
Так, положенням визначено один єдиний механізм за допомогою Google форми, покликання на яке розміщено в положенні і на сайті конкурсу. Будь-хто захоче, може в інтернеті в пошуковій строці вбити Національний фестиваль «Код нації» або Всеукраїнський конкурс до Міжнародного дня рідної мови, віднайти нас у соціальних мережах або напряму сайт, безпосередньо перейти на нього, там буде така величезна кнопочка «Зареєструватись». На неї треба натиснути і заповнити усю інформацію, яка формою відповідно вимагається.
Якщо говорити про терміни подачі, також зазначено з 5 по 25 лютого, правильно?
Так, наразі подача заявок на участь у конкурсі відбувається з 5 лютого і по 23 годину 59 хвилин 25 лютого. Після цього і паралельно з цим відбуватиметься оцінювання творчих проєктів конкурсантів по 29 лютого включно. І вже 1 березня ми оголосимо переможців, оголосимо результати всеукраїнського конкурсу до Міжнародного дня рідної мови.
Ну, ми так з вами спілкуємося на екваторі, можна так сказати, подачі заявок. Чи вже бачили якісь роботи, можливо, щось вже можете відзначити, можливо, когось можете відзначити, що цікавого подали?
Так, як я вже і казав, безумовно, є певна кількість робіт, які вже припали до серця, скажімо так. Досить добре, що я не є у складі конкурсної комісії, адже я вже відзначив своїх фаворитів для себе. От, але стосовно оцінювання, воно відбувається у нас у максимально умовах, у яких члени конкурсної комісії не можуть дізнатися, хто є виконавцем роботи. Тобто оцінювання відбувається незаангажованим чином за допомогою технічних засобів, безпосередньо телеграм-бота. Членам конкурсної комісії надсилаються заявочки, вони їх оцінюють за критеріями, визначеними положенням. І безпосередньо у такому от форматі далі враховується системою середній бал, який ми після цього і будемо публікувати. Я, як людина, яка, ну, звісно, має доступ до цих творчих проєктів, перевіряє їх, модерує, то, звісно, я бачив велику кількість вже робіт, це понад 200 робіт подано наразі вже на участь у конкурсі у різних номінаціях. І, звісно, кожній номінації є свої роботи, які виконані на неймовірному рівні, тому що, ну, дійсно, ми українці, ми така нація, яка робить все неймовірно чудово і, відповідно, аби дійсно утвердити, що ми є українці і наша мова є нашим кодом нації, надбанням.
Ви сказали, що вам пощастило, що ви не є членом комісії, так? А хто ж ті нещасні, які є членами комісії, хто буде обирати переможців, за якими критеріями загалом?
Так, безпосередньо, як я вже і сказав, критерії оцінювання визначені в положенні, безпосередньо в описі до кожної номінації. Тобто перед подачею всі мають ознайомитися з положеннями, з критеріями, за якими буде оцінюватися творчі проекти, аби вони відповідали їм і відповідали безпосередньо технічним вимогам. А поруч з тим, члени конкурсної комісії наразі ми ще формуємо, тобто цього тижня ми безпосередньо підпишемо останні договори стосовно оцінювання з членами конкурсної комісії. Це будуть люди-професіонали у тих чи інших галузях, тобто ми додатком до положення опублікуємо додатково стосовно переліку членів конкурсної комісії. Стосовно тих чи інших номінацій, це будуть професіонали у тих чи інших галузях, з якими ми співпрацювали раніше стосовно оцінювання робіт у інших конкурсах, і також новачки, які для нас новачки, для конкурсної сфери, але які вже мають досвід певний і досить великий стосовно створення безпосередньо творчих проєктів у тих чи інших галузях. Тобто, звісно, там есе будуть оцінювати філологи, образотворчі будуть оцінювати митці, відео, відеографи і так далі.
Якщо говорити за рівень робіт, які були того року і поза того року, і вже ті роботи, які бачили цього року, так? Ми розуміємо, що це лише частина, але все ж. Чи збільшився рівень, чи покращився, можливо, рівень цьогорічних робіт?
Ну, безумовно покращився, але, знову ж таки, зазначу, що конкурс до Міжнародного дня рідної мови відбувається у нас вперше. До цього був лише Код нації, до Дня Незалежності, тобто там трошечки інша у нас була тематика і безпосередньо інша мета, інші цілі конкурсу. Але стосовно от у розрізі тематики мови, дійсно, наразі роботи досить гідні і, на мій погляд, вони дійсно всі мають посісти призове місце.
Не просто так можна взяти у вашому конкурсі, потрібно зробити внесок певний. Розкажіть, скільки і на що будуть спрямовані ці кошти?
Так, звісно, усі заходи в рамках Національного фестивалю «Код нації» є благодійними, некомерційними. Безпосередньо Національний фестиваль «Код нації» є неприбутковою організацією, і все те, що дозволяє нам впроваджувати такі заходи і підтримувати Збройні Сили України, це благодійні внески. А наразі положенням виділено три види внески за участю у конкурсі. Це віртуальний внесок вартістю 99 гривень, якщо творчий проект виконало до 3 осіб і 3 включно, або 149, якщо 4 та більше. Стандартний вид внеску – це 199 гривень, знову ж таки, до 3 осіб 3 включно, і 249 – 4 та більше осіб відповідно. І максимальний вид внеску – це 299 гривень і 349 гривень відповідно.
А в залежності від виду внеску, учасники самі можуть визначити, що вони отримують в результаті участі у конкурсі. Тобто, якщо це віртуальний внесок, то ми надсилаємо в результаті участі віртуальні дипломи про участь. Якщо це стандартний, то ці вже дипломи друкуються і надсилаються поштою разом з дарунками у разі перемоги. І якщо це максимальний вид внеску, тоді ми нашим учасникам і переможцям надсилаємо фізичний диплом, фізичні дарунки і унікальні брендовані сувеніри нашого фестивалю та безпосередньо конкурсу. А усі благодійні внески перераховуються на рахунок благодійного фонду «Відсоток небайдужих», наших партнерів, які вже останні 3 роки разом з нами впроваджують Національний фестиваль «Код Нації». Безпосередньо ми зібрали разом за ці всі заходи вже більше 100 тисяч, які передали на Збройні Сили України. Всі звіти розміщені на сторінках Національного фестивалю «Код Нації» в соціальних мережах. Безпосередньо наразі я вже, думаю, можу сказати, цього тижня буде допис, куди все ж таки ми передамо кошти з цього заходу, з попереднього заходу, з найнуднішої олімпіади України. Це буде збір, який вже зовсім скоро оголосить благодійний фонд «Відсоток небайдужих». Ми збиратимемо 250 тисяч на пікап для другої мінометної застави, це Бахмутський напрямок. Тобто для наших хлопців ми отримали офіційні документи, запит, і безпосередньо разом з поточним збором збиратимемо кошти, передамо увесь прибуток, який отримуємо з безпосередньо всеукраїнського конкурсу, передамо для цього збору і для цієї цілі.
Що ще отримують, власне, ваші конкурсанти, переможці? Ви сказали за дипломи і за певні подарунки, так? Що ще, можливо, підтримка якщо, до прикладу, є якась дійсно хороша, визначна робота, можливо, десь якийсь буде проект щодо просування далі цього митця, художника, не фотографа, відео.
Безпосередньо наразі стосовно іншої підтримки ми не можемо таке забезпечити, на жаль, оскільки це не передбачено цим заходом. Але будь-які дописи, які стосуються участі в конкурсі, ми обов'язково ділимося серед нашої аудиторії на сторінках, в соціальних мережах, Instagram, Facebook, Національний фестиваль «Код Нації». Тобто будь-які ваші успіхи ми підтримуємо і цим безпосередньо поділимось. Стосовно дарунків, це є нашою доброю традицією. Ми до останнього моменту, на жаль, не розголошуємо, що ж там все ж таки піде у даруночках, але, скажімо так, це все те, що може знадобитися будь-кому в будь-якій ситуації.
Окрім того, будете проводити і тестування. Розкажіть, що це за тестування, в якому форматі буде?
Тестування на рівень володіння українською мовою в рамках всеукраїнського конкурсу до Міжнародного дня рідної мови є тестуванням на рівень володіння українською мовою. До речі, прошу не плутати з тестування на рівень володіння державною мовою, яке проводить Нацагентство, оскільки ми проводимо це тестування, скажімо так, аматорське, воно надасть учасникам, які складуть тестування, сертифікат від Національного фестивалю «Код нації», який підтвердить рівень володіння українською мовою і безпосередньо визначить все ж таки рівень володіння українською мовою серед тих учасників, які зареєструвалися на участь. А наразі також можу поділитися, заявочки на участь у тестуванні проходять відбір, тобто наразі від, знову ж таки, 5 лютого по 23 годину 59 хвилин 23 лютого відбувається подача заявок на участь у тестуванні. Наразі ми маємо вже більше 400 заявок від осіб, які бажають скласти тестування і визначити свій рівень володіння українською мовою. Саме тестування безпосередньо відбудеться з 00 годин 26 лютого по 23:59 29 лютого. Тобто цей проміжок часу усі учасники, які зареєструвалися, внесли благодійний внесок, тобто подали заявочку на участь тестування, отримують логін і пароль до особистого кабінету на освітній платформі Національного фестивалю «Код нації», авторизуються там і мають скласти це тестування. Стосовно кількості запитань, часу ми повідомимо трошечки пізніше, оскільки наразі наші філологи, члени нашої команди, укладають завдання для цього тестування, і безпосередньо вже пізніше ми повідомимо, але заздалегідь, щоб усі мали розуміння, що буде яке тестування. І відповідно також, я думаю, на наших сторінках в соціальних мережах опублікуємо безпосередньо приклади тих завдань, які можуть бути у самому тестуванні. І після цього, після самого тестування, знову ж таки, з 1 березня будуть відомі вже попередні результати тестування, правильні відповіді, де кожен учасник зможе ознайомитися з тим, правильно чи неправильно була його відповідь, зробити такий собі аналіз помилок.
Ми вам дякуємо на цьому. Отож, Денис Ніконов, виконавчий директор Національного фестивалю «Код нації», був з нами. Дякуємо вам, пане Денисе.
Дякую.
Ну і на дану годину це всі новини, які встигаємо розповісти. Після 14:00 більше новин з Хмельниччини. Зараз доєднуємося до всеукраїнського інформаційного марафону. Після невеликої перерви знову.